Андрій Шуховський – колишній поліцейський, а нині фермер. Раніше брав участь в антитерористичній операції, а на початку повномасштабного вторгнення знову став до лав сил оборони.
На другий день зразу взяв свої військово-облікові документи, вже як голова фермерського господарства. Ми зі своїми хлопцями пішли у воєнкомати. Воєнкомату на той час я якраз на обліку не стояв. І ми знали, що в нашому районі формується територіальна оборона в місті Червонограді, і ми долучилися до лав територіальної оборони.
Військовослужбовець служив на східному напрямку. Розповідає, як вдалося поєднувати дві справи.
Це було два фронти в мене. Один фронт був там, де я був, а другий фронт – це фермерське господарство. Земля, я вам скажу, вона не буде чекати. Її треба кожен день ходити, пильнувати. Ціни попіднімалися в два рази, дефіцит був дизеля, засоби захисту рослин, мінеральні добрива були дуже дорогі.
Своє фермерське господарство чоловік назвав на честь сина, а вести справи Андрію допомагає його дружина. Подружжя вирощує сою, пшеницю та гречку, розповідає фермер.
Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році мені виділили земельну ділянку, і на основі тої земельної ділянки ми собі так вирішили з жінкою започаткувати свій бізнес, свою справу. Попит був у нас на сою, і ціна вона трималася. Це така культура, яка там не потребує більш так затрат, як пшениця. Пшениця вона потребує і захисту, мінерального добрива, і з пшеницею була трошки проблема.
Андрій Шуховський взяв участь в обласній програмі пільгових кредитів під три відсотки річних для ветеранів. Він отримав сімсот тисяч гривень кредиту. За ці кошти, розповідає, вже придбав трактор. Наразі такі пільгові кредити надали двом ветеранам Львівщини, каже директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман.
Головна умова – це те, щоб засновником господарства був учасник бойових дій, щоб господарство було офіційно зареєстровано, щоб господарство сплачувало податки і надало бізнес-план щодо розвитку на найближчі п'ять років, тому що кредити надаються на розвиток.
За словами Тетяни Гетьман, на цей напрям загалом виділили п'ять мільйонів гривень з обласного бюджету. Відтак, до кінця року для ветеранів є можливість взяти участь у цій програмі. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.